Його відео з фронту розлетілися по всьому світі. Його скрипка стала не лише символом надії на перемогу, а й терапією для багатьох військових та цивільних.
Військовий і талановитий скрипаль Мойсей Бондаренко активно використовує музику та власний талант, аби привертати увагу до подій в Україні, підтримувати бойовий дух побратимів і закривати великі збори для фронту.
Незабаром його скрипку почують у Києві. сьомого лютого у столичному будинку актора відбудеться концерт Мойсея.
А сьогодні Мойсей Бондаренко разом зі співачкою та композиторкою Катрусею Зволинською і віолончелістом, скрипковим майстром Дмитром Гончаруком наші гості.
Доброго ранку!
Доброго ранку, друзі.
<laughs>
Добрий ранок.
Доброго раночку.
Добрий ранок.
Ми дуже раді вас бачити сьогодні у нашій студії.
Так.
Дуже раді.
Навзаєм.
Мойсею, а ми е, вже звикли до війни та армії, так?
Погано звучить.
На жаль, але ну, це наші реалії. Ми сьогодні, ми вже взагалі дуже часто обговорюємо, що ми вже в цій війні живемо як норма. Це погано, звичайно.
На жаль.
Але е, ось тут ви з'являєтесь, тримаючи скрипку у руках. Е, як ти от поєднуєш ці два світи? Світ музики і світ війни?
А, та я насправді не знаю. Я би з радістю зараз би хотів би не поєднувати і грати те, про що ви кажете, що вже звикли, на жаль, сумно чути такі слова, але я намагаюся максимально інтегрувати скрипку, яка завжди поруч з самого дитинства зі мною.
Так.
І я її просто постійно з собою ношу і дістаю, коли не, не те, щоб є потреба, просто коли є можливість відволіктися. Тому що зараз ми кожен день працюємо, вже третій рік повномасштабного вторгнення, всі сконцентровані і зосереджені, знервовані. І тому музика, звичайно, особливо інструментально допомагає розслабитись. І як, я не знаю, як поєдную, просто маю завжди з собою, і коли є можливість, я її дістаю.
От ви дали, от ви дали відповідь, що хотіла дізнатися Руся. Оце поєднання – це коли у вас є бажання, є бажання
Да.
Так.
і можливість.
А музика лікує душі.
Так, так.
Я дуже люблю скрипку. Я б дуже хотів би, щоб ми сиділи зараз десь ви пили, їли, а я грав би сім сорок. І ми, і ми, і ми не думали абсолютно про те, що треба когось заспокоювати або е, терапію якусь проводити.
<laughs> Так.
Я б хотів би просто грати, щоб всі насолоджувалися. Але зараз наразі я дуже щасливий, що маю можливість е, завдяки командуванню, завдяки е, людям, які поруч, розуміють, що е, почути скрипку – це певна терапія.
До людей, які поруч. Пані Катруся, ви не просто співачка та музична а, магістриня. Як війна змінила вашу музику?
Ам, я взагалі з дитинства самого знала, що я буду співачкою. І хоча, як е, у всіх, мабуть, дітей, які ходять в музичну школу, я влаштовувала батькам істерики і казала: все, я більше ніколи не доторкнуся до інструменту, я відрощу.
Це, мабуть, через сольфеджіо, да?
Е, ні, до речі, мой, мій фах – це сольфеджіо, теорія музики, тому... Е, да, я дуже любила, це був один з моїх улюблених предметів в музичній школі, але саме через те, що я інколи лінувалася і на мене могли якби, під, ну не те, що підвищити голос, а сказати про мою помилку, то я злилася.
І ніхто лінійкою не бив по руках?
Потім я розуміла, що я не права, робила себе кращою, ставала кращою, і так я якось і дійшла до закінчення музичної школи. От. А загалом я дуже давно пишу музику, але ніколи не вважала це чимось, що тре- чим треба ділитися з людьми. І коли почалася повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, мені було шістнадцять років, і я вирішила, що раз уж я не можу мобілізуватися, піти воювати, то мені треба робити те, що я найбільше люблю і що найбільше вмію – співати і грати музику. І таким чином я почала, у мене якийсь наплив натхнення був, знаєте, у мене пісня за піснею, я навіть створила власний гурт на деякий час, ми грали багато концертів, збирали дуже багато коштів, грали на вулиці, щоб зібрати якісь кошти для військових. От. Тому я думаю, що війна якби поставила мене на власне місце у музичній сфері, тому що вона чітко дала мені зрозуміти, що, що коли і де, як я маю робити в музичній сфері. От.
Ми вам дякуємо за вашу ініціативність. От саме ця ініціатива і врятувала Україну у двадцять другому і продовжує дарувати нашу надію на світле майбутнє.
Дякую.
Пане Дмитре, я знаю, що у вас є фантастична історія з Мойсеєм. Скрипка Мойсея згоріла на фронті, і ви йому подарували скрипку вашого майстра з Ірпеня, який також загинув на війні. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше, тому що я це розказую не заради щемливості нашої зустрічі, а тому що, ну, оці історії, вони ж про Україну, вони про українців, вони про взаємодію
Звичайно.
Про об'єднання.
нас один з одним. Справжнє об'єднання, не з екранів теле-, телебачення чи, чи смартфонів.
Суспільство в Україні так тісно пов'язане якимись історіями, що я з Мойсеєм познайомився і з Катериною, і ми якось перетнулися сьогодні абсолютно так дивним чином, тому що ми на гастролях познайомилися з Катериною, а з Мойсеєм познайомилися завдяки оцій історії з інструментом. Мені зателефонував мій друг, він на той час уже грав в оркестрі, вони поїхали за кордоном збирати теж кошти. І він повідомив про те, що у Мойсея сталася така біда з, з інструментом.
А я в Мечникова лежу в Дніпрі.
От.
Угу.
І я розумію, що все згоріло, абсолютно, там документи, все, що в мене було. Але сам, типу, цілий. Слава Богу, руки є, за що це найбільше, за що я переживаю. І такий думаю, так, руки цілі, все, слава Богу, помолився, подякував Богу за те, що я цілий, найду скрипку, все, вообще абсолютно нічого немає. Я прокинувся і зразу написав знайомим майстрам, скрипалям, кажу, що скрипка згоріла, що робити? Типу, дайте мені якийсь інструмент, типу, пограти.
І Дімон дізнався.
От у нас в майстерні, власне, під час війни ми перевозили інструменти в безпечні місця, і наш майстер, він займався евакуацією людей з Ірпіня, він сам звідти родом, і його будинок дуже сильно постраждав. І, власне, він на велосипеді вночі проводив людей крізь ліс з москалями. Це взагалі дуже страшно. І коли ми з ним спілкувалися, ми його дуже просили, щоб він залишився в Києві, що тут теж багато було роботи на той час. І ми робили все можливе для того, щоб забезпечити і людей, і військових, і людей, хто мобілізувався. Постійно борщ до воєнкомату возив на самокаті. От. <laughs> І, е, власне, так, і коли мене спиняли на блокпостах військові, вони питали, що ти постійно носиш з цими інструментами, що у тебе там?
Клас. Це теж про людей. Борщ на самокаті возити, ти представляєш?
Відкривають, а там віолончельний футляр напханий скрипками, і частинами інструментів. І каже, ну, а чому ти не рятуєшся? Я кажу, мені важливо, щоб вони збереглись, а там уже далі побачимо. І от, власне, наш майстер Микола Ткаченко пропав, і ми його дуже довго шукали, понад місяць, ми не знали, що з ним. І е, переглядали безліч груп з людьми, е, які в Бучі, в Ірпіні були вбиті, і шукали його, і це дуже моторошно і важко було сприймати. Е, і в Ірпіні знайшли в квартирі його інструменти, і також у нас в майстерні були інструменти, які він не встиг доробити, над якими він працював останнім часом. Тому що у нього розклад був важкий, він їздив з батальйоном «Айдар» ще е, під час з чотирнадцятого року і мав відзнаку, певно. Він їздив як скрипаль, він також грав. І в перервах між поїздками він працював над інструментами і робив експериментальні скрипки. І от ця скрипка,
Мойсею, а ви будете з цією скрипкою грати на концерті у будинку актора, про який ми згадували?
Так, так. Так, і обов'язково на кожному концерті ми розказуємо цю історію.
Угу.
Я розказую цю історію в пам'ять про Миколу Ткаченко, тому що це багато майстрів і багато людей, які працюють в нашій країні, створюють якийсь продукт, створюють мистецтво. І це одна із історій, на жаль, в такому контексті приходиться розказувати, але це історія про повагу і про пам'ять, що були такі люди, які були сміливими, але ще й митцями, які створювали щось. І цю скрипку я завжди показую людям і кажу, що зараз ви слухаєте інструмент, який створила наша людина.
Клас.
Микола Ткаченко.
Про особисте давай.
Дуже, дуже, дуже така щемлива історія.
Про особисте давай ти, Ірусь.
Мойсея, ми е, почули, як ви познайомилися з Дмитром, а тепер мене цікавить, як ви познайомилися з Катрусею.
Так.
Розказуй.
Катру, я дуже люблю Катрусю, дуже сильно. Дуже люблю Катрусю і познайомились ми, і слава Богу, що ми познайомились.
Ви не просто, ви не, не, не тільки колеги, я так розумію, так?
Ну, це не лише творчий дует, так. Так.
Та які
Творчі?
<laughs>
колеги, навіть та ні, тільки, тільки любов, тільки кохання, більше нічого. Все з любов'ю робимо. Я дуже щасливий, що ми познайомились. Вона приїхала вісімнадцять років, їй на той момент було, і вона приїхала на фронт співати для хлопців. Ну, для нас всіх. І ми просто як почули, я, ну, там всі рота порозкривали і такі просто були здив... ну, шоковані тим, Що вісімнадцять років, тому що я в той момент, коли я побачив, я, я, мені щось здавалося, ну це треба бути тютю. Тому що я не впевнений, що вісімнадцять років я би поїхав. Я би не поїхав вісімнадцять років нікуди, нікому не співати. Тому що ну, я дійсно задумався, чи зміг би я так зробити. І ми вже мали типу повагу, а потім почули, як вона співає взагалі, всі опісялися там від щастя. І я такий думаю, хоч би з усіх красивих наших хлопців вона подивилась на мене.
І вибрала мене, да?
Так, так, я попрацював над цим.
Е, Катрусь, ви обрали Мойсея, тому що він найбільше відкрив рота там серед усіх присутніх. Як, як це було?
Ем, та ні, якось у нас одразу коннект стався, як тільки ми зустрілися. Е, хоча ем, ми зустрілися на вокзалі, і Мойсей був дуже злий, е, якби я це побачила, але в мене такий хороший настрій був, я подумала, чому я буду з ним за щось сперечатися. І Мойсей такий, типу, ого, вона нічого мені не каже, вона зі мною не сперечається, тут щось не те. Е, от. Насправді він просто, ем, як це кажуть, спочатку людина закохується поглядом. От, мене дуже м, вразив його погляд, як він на мене дивився.
Отак дивився, чи як?
І... <laughs> Ну, не зовсім, але щось таке. Е, і ще компліменти теж у нього були неординарні. Типу він сказав, що у мене гарні руки, у мене гарні вуха, щось таке. І я така думаю, типу, тобто очі у мене там, обличчя, волосся.
А, втома, третій рік воно.
<laughs> Коротше, да. Е, от. А, і ще я взагалі казала Мойсею, ну, я шокована була, що він так грає на скрипці, і я кажу, ти настільки гарно граєш на скрипці, ну, прям так віддаєшся, на, коли ми грали для хлопців, там, і все. Він каже, та, це вже пізніше він мені сказав, що насправді я настільки замучився, що у мене це вже все було автоматом. Але тут приїхала ти, і треба було показати, типу, що вау, я так класно граю на скрипці.
На що ти розказуєш?
Що я такий крутий.
Таке не можна розказувати.
Так, добре, давайте повернемося до концерту.
Вирішити.
Так.
сьомого числа відбудеться концерт. Квитків вже давним-давно нема. Ви ж знаєте про це, да?
Да, да.
Так.
Що можуть почути глядачі, яким вдалося купити квитки? Які композиції там будуть звучати?
А, там будуть, ну, мої найулюбленіші, це теж ті, що Катруся написала. Катруся написала, вона а, а, написала колискову. Знаєте, для чого? Ну, для чого колискові пишуть? Для того, щоб убаюкати, да, щоб дитина заснула.
Да, да, да.
І Катруся помітила просто, що ми не спимо, дуже тяжко заснути, і коли працювала з хлопцями.
Ой, як клас.
Угу.
І вона вирішила написати колискову для того, щоб було легше засинати. І вона мені, коли заспівала, вона в Тернопіль, в Тернопіль поїхала, я в Покровську. Вона мені дзвонить по телефону, співає їй по телефону цю колискову.
І ви заснули?
І я вже просто і моментально засинав. І вона дуже красива, дуже. Це обов'язково ми її заграємо. І ще багато-багато світових хітів, які я заграв на, на фронті, записав відео для популяризації проблеми і взагалі уваги до нашого фронту.
Коли іще можна буде потрапити до вас на концерт? Чи плануєте ще концерт?
Я не знаю, це таке чудо насправді, що вийшло.
Я абсолютно не знаю. Я завжди концерти роблю е, або маю можливість пограти за рахунок відпустки е, і відряджень. Тобто
І бігом ви це зробили, організували цей концерт.
А якщо ми поп-, а якщо ми попросимо зіграти для нас?
Да, молодці. Будь ласка, сьогодні.
я чекаю цього вже весь час. Ми оце розмовляємо, а мені простіше вам заграти, чим щось сказати.
Да? О!
Ненавиджу говорити.
Так, ну що, ми почуємо, почуємо ту саму скрипку, голос, який
Чудово. Неймовірний спів. Будемо, Катрусінчик?
І
закохує,
Ну, все.
колисково для військових.
і, і чудового Дмитра.
О.
Ну, першочергово вона для мене написана, якщо що.
Ну, можна трошки і для нас, будь ласка.
Ми, ми, нас, ми...
Я жартую, жартую.
Чудово, чекаємо на вас.
Спи, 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 моє янголятко, спи, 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 очка затули. Я тобі заспіваю, малятко, і прикличу світлі сни. Най тебе не турбує тривога, будь таким, який ти я. Я до віку проситиму в Бога, най моє серце буде там, де й твоє. Ой, люлі, люлі, ой, люлі, люлі, ой, люлі, люлі, ой, люлі, люлі.
Браво, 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 браво! Друзі, дякуємо вам щиро, що сьогодні завітали до нас. Я сиділа, затамувавши подих, навіть не дихала. Мені так сподобалося, мурашки йдуть отак от по шкірі. І я захоплююсь вашим прекрасним виступом. Дякуємо.
Друзі, я якнайшвидше раджу вам і всім українцям чути вашу абсолютно чудову музику у мирній Україні. Мирній, квітучій, щасливій.
Дякуємо вам всім. Ну, а наш найбільший скарб – це, звичайно, неймовірно талановиті люди.
Тому наш етер продовжить вражаюча історія майстра різьб'яра з Черкащини. Він ніколи ніде не вчився різьб'ярству, але власноруч виготовляє з дерева справжні шедеври.